Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати апаратець Paton ECO-160. Я вже для себе приймав рішення ніяким боком не рекламувати цього виробника. Ну, самі розумієте, якщо є цікава железка, то гріх її не показати. Апарат абсолютно новіший, він би до мене не попав би, якби на нього не впали ворота. А так у нас є можливість подивитися, що тут і як. Бо, знаєте, є зараз багато писак в інтернеті, що кажуть, от, Патон спаскудився, робить погано, ненадійно. Ну от, якраз ми з вами оце подивимося. Ну, особисто я, звісно, якістю доволен. Тобто у нас тут на вході стоять конденсатори Кендель. Це, можна сказати, одні з найкращих. Транзистори у нас тут стоять два штуки. Давайте так, щоб ви побачили. Магначіп 60 амперні. Це у нас тут топологія, ну, по класиці вже для Патона це косий міст. Тут у нас от стоїть два діодика, ну щось я так на них дивився. Вони якісь цікаві, якісь 20 амперні. Я знав 8, 16, знав 25, 25, 30 амперні. Це якісь нові. От. Блок живлення і керування тут, в принципі, він класичний. Тут по ньому так. Нічого тут звичного. Отут, звісно, бачите, оцей. Тут же ж у нас виходить два на виході блока живлення, два діодних моста. Оце один тут для керування, а другий тут. І отут бувало так, що гріється. Тут у нас, дивіться, вже збільшеної потужності діоди стоять, бо на цьому плечі у нас стоїть вентилятор. Так що все як має бути. На виході у нас стоять 4 восьмидесятки, 80 ЕБУ 04. Тобто 80 ампер, 400 вольт. Тобто у нас получается стоїть два прямих, два обратних. В такій кількості тут можна сказати, що ці всі діоди вічні. От. Ну, транс, звісно, якийсь так поменшав. Ну, ми з вами ще не знаємо, на якій він частоті працює, бо чим більше частота, тим можна менше <clears throat> габарити транса робити. Діодний місток у нас там, давайте так, щоб і ви глянули. Вон, бачите, 60 10, тобто 60 ампер, 1000 вольт. Такі рідкі мости. Ну як рідкі, я їх в продажі не бачив, я їх тільки в апаратах Патон бачив. Є ще вони бувало ще ставили 75 ампер. В общем, нормальні мости.
<clears throat> Єдине, що, звісно, от серія Eco, от вона не кожному подобається, то що от ці апарати, ну, вони, да, вони варять всіма типами електродів, але вони варять жорсткувато. І от коли стає вибір от в цій ціновій категорії, начально, тобто апарати начального рівня, що вибрати краще, там, Paton, SSVA чи Aton? Так от Paton, на мій погляд, зразу він відлітає, тобто остається SSVA і Aton. Тобто вони набагато, ну, пом'якше варять. Тим більше, що взяти той же SSVA Samurai, він апарат багатофункціональний. Це ж просто сварка, так що вибор, як то кажуть, за вами. Єдине, що мені що, знаєте, що ще не нравиться от в цих апаратах, от вони іноді це роблять, а іноді ні. От дивіться. От у нас плата стоїть, масивні елементи. Оце гуляння. Тобто, якщо ти будеш просто вдома там використовувати його нормально, а якщо десь він буде на настройки там кидатися, шпурлятися, то десь щось може репнути. В якихось апаратах вони отут ще, ну, тобто там, де от великі транси, там і зазор менший, там резинова підкладка, тобто воно все амортизує, все це не гуляє. Но тут щось на цій резиновій пробочці вони зекономили. От. Кнопочка тут, звісно, стоїть дебела, ну, в принципі, вона тут і не потрібна дебела, тому що тут же ж сила через неї не ганяється, ну, знаєте, краще це не хуже. От. І ще я тут що побачив, що вони одійшли від маркировки оцієї VDI, пам'ятаєте, да? VDI 160, тепер у нас просто Еко. От. Тобто цілком можливо, що ці апарати вже робились не під наш ринок. От тут от є щось, ну, мелкими буквами. Manufactured Paton International LLC. Тобто це або пройшла вже перереєстрація фірми, або це вони так себе за бугром представляють, то що вже, ну, тобто це не та маркировка, яка була от <clears throat> на старих апаратах. Де у мене тут? Ось. От так от. <clears throat> Так, ну а по поломки що? Ну, що тут розказувати, показувати? Щось одрихтується, щось пропаяється, щось поміняється. Ну і підемо варити, як завжди. В цьому апараті вони використали якийсь тут хитро модний текстоліт. От давайте я попробую вам так, щоб камера сфокусувалась. Тобто це може пам'ятати хто з 80-х, як ото в японських магнітофонах було. Щось воно таке світле і дуже прочне. І причому він якийсь от слойоний такий, тобто нестандартний. Тобто, якщо оця платка на стандартному текстоліті, який вони завжди використовують, То це щось уже тут новеньке. Воно і видно, що воно прямо так світліше він. Бачите. Ще мені от цікаво було, що вони тут за контролер вліпили, бо так от, вроді його там і ніде не видно, нічого. Тут навіть, бачите, оцей модний такий уже шлейф збираються ставити. Тобто тут стоїть у нас класичний шлейф, а тут цілком можливо, що вже такий ото тоненький, як ото в DVD-плеєрах. От. І дивіться, що там у нас за контролер. Така мала-мала бздюха. Вон. Якщо кому цікаво буде маркировка. Отак вона, я під лупу прочитав. Ніхрена собі, 127 кГц. Це вони вже й гуся обійшли. Понятно, чого тут транс маленький. Перший тест робимо на баласті. Так, мінімальний ток. 26 вольт, 30 ампер мінімум. Ставим по приборчику полтинничок. 26 вольт, 60 ампер. Ставим по приборчику соточку. Так, 26 вольт, есть соточка. Ставим по приборчику отметочку 150. Так, 24 вольта, есть 150. Ну, и максимум. 24 вольта, есть 160. Так, что мы? Давайте еще антизалип проверим. Есть. Красавчик. Так, тепер вертаємося до отметочки. Десь отак от. І поваримо електродиком тройкою у воні.
Я вам скажу, цей апарат за счет підвищеної частоти, звісно, пом'якше вари попередніх моделей. Так що, в принципі, то, що дроселя нема, це, в принципі, не є проблема. Так, ставимо тепер, давайте десь отметочку. А давайте вже так от 140 і перейдемо вже на четверочку. Есть. Давайте тепер максимум. Да, він набагато м'якше варить попередніх моделей серії Е. Так що, отличний апаратець. Хай всім щастить, до нових зустрічей.